Зараз я зміню ваше відношення до людей, які надають послуги задешево або найдешевше. Якщо ви робите ремонти або надаєте інші послуги і бачите, що є конкуренти в ніші, котрі демпінгують, скидують ціни, то не треба їх ненавидіти, не, не потрібно їх лаяти. Єдине, що треба зробити, це подякувати їм, тому що вони являються громовідводом. Вони на себе забирають самих токсичних клієнтів, тобто людей, які шукають самі дешевші послуги. Це завжди люди, з якими найбільші проблеми. Це люди, які виїдять ваш мозок і заплатять вам п'ять копійок. Це люди, які не знають, що вони хочуть, але хочуть вирішити свої проблеми за ваш рахунок, за рахунок вашого часу, досвіду і інструменту. Себе потрібно поважати.
Ага, це наче.